Я просто почала не розуміти, що відбувається навколо, чому жінки ненавидять себе за те, що у неї тут складка, от я її от показую, от вона в мене є, я її не боюся. Коли я бачила, як жінки цього бояться, як вони себе за це ненавидять, як вони себе за це шматують, я просто почала не розуміти, what the fuck, що відбувається в цьому світі. Ти прийшла на цей світ людиною, прекрасною людиною, з такими губами, очима, носом, руками, з можливістю і абсолютно повним 100% правом змінюватись протягом життя. Треба зрозуміти, що ти можеш бути мерзенним, ти можеш бути злим, ти можеш бути несправедливим, ти можеш бути ще гівном. Ти реально можеш відчувати ці всі речі, і ти можеш бути таким. Я ж все життя виховувалася на цих журналах, на цих дієтах, на тому, що я маю подобатись іншим, на тому, що я акторка в першу, до речі, чергу. Мені ж теж треба там, ну, якісь якоби стандарти зберігати. Ні, я не маю зберігати ніяких стандартів. Я маю бути здоровою і щасливою.